Вас вітає команда Одеського ліцею Фонтанський Наш девіз:
Патріот! Через терни до перемоги України йдуть патріоти.
Патріот той, хто своє право вимірює своїм обов'язком.
Місія свідомого громадянина, патріота – не руйнувати правопорядок, а берегти.
Справжній патріот гуманно ставиться до інших народів.
Його культура проявляється в повазі інтересів, прав, самобутності людей інших національностей.
Щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій, багатій, мальовничій землі, на нашій славній Україні.
Тут жили наші діди й прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини.
Нема життя без України, бо Україна – це доля, яка випадає раз на віку.
Україна – це мати, яку не обирають, тільки долю.
Україна – це пісня, яка вічна на цій землі.
Не стидайся.
Це твоя земля!
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Українська земля – земля щедро полита кров'ю її синів.
З нашої історії ми бачимо споконвічне прагнення українства до волі та незалежності рідної землі, неньки України.
Це країна добрих, щирих, привітних, веселих і гостинних людей,
які ніколи не поневолювали інші народи, а лише вміло захищалися від ворога.
Незалежність – це зовсім не слово, це тавро, що на серці болить, це багрянець душі світанковий, цей вогонь споконвіку горить.
В боротьбі загартовані м'язи, а думок роздоріжжя сумні. Знов шукають пітьмі перелази, коли хмари ридають німі.
Кожен з нас незалежний по праву, тільки ми обираємо шлях. Хай іде стороною лукавий і не топчеться вік по піснях.
Тих, що ненька в дитинстві співала, бо корінням в життя проросли. Ми так довго на світло чекали, а утримати знов не змогли.
Слова «Слава Україні!»
Героям слава!
Перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент нашої держави не злякались і пожертвували собою заради своєї батьківщини.
Нині цими словами вшановуємо найкращих. Вони не були героями, вони були звичайними людьми і в останню мить віддали нам найдорожче – своє життя.
За нас віддали, аби ми жили.
Долюбили за них, пісень їх заспівали. Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє.
Ми є, були, ми будемо вічно жити і прославляти український рід.
З якого всі ми, звідки є ми діти, в країни неньки найдорожчий цвіт.
Ми є, були, ми завжди будемо. Не малороси ми, а нація, народ.
Наш гордий дух і волю не прогнути ніяким градам й армії заброд.
Ми є, були і будемо вічно жити, і з нами Україна, рідний край.
Розквітне в мирі й злагоді велично, немов весняний сонячний розмай.
І буде мир, і буде спокій, свободи дух підкорить небеса, розпустить коси, пава ясноока, то Україна, то твоя земля.
І буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині. Лунатиме хвала у небеса високі. Навіки мир
І слава Україні!